Благодійні заходи у допомогу військовим у Покровському районі розпочали з травня. Організатори – районна рада та міська асоціація «Арткультура». Концерти, виставки, майстер-класи. А разом з цим донати на автомобіль для захисників.
Це позашляховик для наших розвідників, військових, військової частини сорок шістдесят. Збирали кошти разом усім Покровським районам під час заходів, які відбувалися в нашому районі. А це розпочали ми у травні місяці під час заходів до Дня міста присвячених. І десятого червня саме на території нашої Криворізької патрульної академії відбулася козацька толока на підтримку Зе Се У. Завдяки цим заходам вдалося зібрати усім нашим Покровським районам двісті п'ятдесят тисяч гривень. І от сьогодні маємо змогу зустрічати хлопців, які ми приїхали отримати цей позашляховик.
Ті, хто долучився до важливої ініціативи, кажуть, це внесок криворіжців у підтримку наших військових підрозділів.
Ми дуже раді були мати можливість долучитися до цього заходу, адже захід основним був приурочений, це і справді зібрати хай один, але автомобіль, який допоможе хлопцям на передовій краще виконувати свою роботу і бути більш ефективними.
Позашляховик уже у військових. Роботи для цього автомобіля попереду багато.
Машина — безотказний варіант того, що перше на полі бою це життя, це життя бійця. І будь-яка машина спасе життя бійця, і не одного. Цю машинку ми знали, що вона буде у розвідників, і розвідники чекають на неї, і вони вже бажають на ній поїхати, виконувати завдання і гатити москаля. Приємно, що криворіжці з'єднані разом і вони працюють на перемогу. Дуже приємно, що криворіжці не забувають про нас, смаколики передають і держать за нас кулачки.
Півсотні учасників благодійних заходів на підтримку Зе Ес У, а це представники закладів освіти, культури, мистецьких шкіл та підприємств, отримали сьогодні відзнаки за активність. Дар'я Юзькова, Валерія Косигіна. Цей день.